Привіт! Нещодавно я вирішила сама собі <laughs> влаштувати проблему. Мені захотілося подивитися, на що я здатна в портреті кольоровими олівцями. Ось в чому суть. Я достатньо довго малювала портрети на замовлення, і так багато, що за два найпродуктивніші роки роботи намалювала їх більше 400. І можете собі уявити, як я задовбалась від однотипних замовлень. І можете уявити собі, якої якості фото у клієнтів.
Студійні фото великого розміру – це скоріше виняток, ніж правило. І зазвичай найтиповіший запит – це щось типу 20 людей на А5, а ще фон зробіть там космос якийсь, або поле лаванди, не забудьте домалювати поні, чупакабру, нянкета. Це дуже важливо для нашої сім'ї. Ми так познайомились, і ще купа історій, і бла-бла-бла. Тож мені стало тупо скучно. Так, таки може стати скучно. Я зрозуміла, що штампую портрети вже як на принтері, і хоч і виходить гарно, але все одно душі в цьому немає. Кайф ця робота давно вже перестала приносити. І що ж робити, коли задовбалась штампувати портрети? Звісно, влаштувати собі челендж і намалювати портрет. Тільки на цей раз я вирішила дійсно подивитися, на що я здатна, вкластися на повну, промалювати всі деталі, наскільки зможу. І ось я знайшла прекрасніший портрет дівчини в воді з веснянками, з порами, з блискітками. На чорному фоні, боже, все саме складне. Все просто, щоб задовбатися це малювати. І так, перші кілька хвилин я зловила страх білого листа, потім почала навіть кайфувати від процесу, хоч і виходило не так ідеально, як я й хотіла. Але вже через пару годин, коли я вже закінчувала перше око, я зрозуміла, що мені набридло знову. <laughs> І кожні 5 хвилин я ловила то натхнення, то навпаки знову втомлювалась від цієї роботи і вже не хотіла нічого далі малювати. І знаєте, цей кайфовий момент, коли ти малюєш щось зблизька, дивишся на це все і думаєш, боже, яке гівно. А потім відходиш і такий, ну ніби і непогано виходить, правда? І вже через 3 дні з 3 тижнів, які я малювала цю картину, я задовбалась знімати процес на камеру. Паралельно мій невролог сказала мені, що я дура і пора переставати сидіти як креветка. Дала мені отакі вправи, які я виконувала перші 3 дні до того, як не захворіла на грип.
Отже, далі процес створення картини ви будете бачити вже так, майже без камери. Процес пішов набагато швидше, набагато простіше. Я вже стала бачити багато чого, багато помилок по кольору, наприклад, які я не помічала, поки робила це при світлі лампи. Тому що лампа дуже-дуже яскрава, і в мене вже почали випадати очі насправді. І мені стало більше подобатися те, що виходить. А тут я використовую білий маркер в перший раз. Я навіть не затестила його на чомусь. Да, я така ризикова дівка. Ну, я не перший раз роблю такі експерименти одразу на серйозній роботі. Ні разу ще нічого не виходило з цього хорошого. Пам'ятаю, одного разу я вирішила перший раз використовувати вугільну пудру одразу на картині замовника. І ця картина ще була з відео, і замовнику було дуже важливо, щоб було дуже гарне відео з цієї картини. І я не подивилася, як користуватися вугільною пудрою, і одразу почала пензликом розвазюкувати все по картині. І я просто стерла собі ескіз, і потім дуже довго шукала, де у клієнта очі. І все добре, очі я знайшла, але експерименти я не полишила. Їх потім було просто сотні і тисячі. Ах да, забула про самий головний фейл цього відео і взагалі цієї картини. В якийсь прекрасний момент мій кіт вирішив пробіжатися по ній і продирявити її нафіг. Прямо посередині, прямо ніс і щоки. Да. Ну, картину я врятувала, я сподіваюся, і що з нею все буде добре, і що ніхто ніколи не помітить те, що в неї посередині дірки. І залишається ще трошечки деталік, і картина вже майже готова. Отже, ця картина зайняла в мене 3 тижні. Я не скажу, скільки це було годин, тому що порахувати це просто нереально. І я неймовірно задоволена результатом. Вона така об'ємна і насичена, така деталізована. Але повторювати цей експеримент я наважусь не скоро, можливо, взагалі ніколи не наважусь. Тож пишіть в коментарях свою думку щодо цієї роботи, а також як ви боретеся з вигоранням на роботі і в творчості. Ставте лайки і підписуйтесь. Пока!